Одесса вообще русский город. Мы же знаем об этом.
Чому Одеса не російське місто? Ми продовжуємо спілкуватися з експертами та розповідати історію Одеси. Про життя нашого міста за часів Османської імперії, фортецю Хаджибей та про захоплення влади Російською імперією ми розповіли у першій серії. Про навчальні заклади, український національний рух та революції поговоримо далі. Ми перебуваємо на центральній вулиці Одеси Дерибасівській. У цій двоповерховій будівлі, яка простягається на півкварталу, у 1817 році створили досить престижний учбовий заклад закритого типу – ліцей і назвали його на честь генерал-губернатора краю Армана Жан Дюплесі де Рішельє. Так ліцей виглядав 190 років тому.
Зараз ми знаходимося на вулиці Дерибасівській. Це будівля колишнього Рішельєвського ліцею. Це був один з перших таких вищих навчальних закладів Російської імперії. Коли ми говоримо про ранню історію Одеси, ми чуємо імена Дерибаса, Деволана, так, який проєктував місто. Але самі вони в свій час казали, що ми маємо до цього списку, так, першим пунктом взагалі додати братів Шостаків. І от, власне, хто ж вони були? Вони були представниками польсько-українського роду. Оскільки ми тут в ліцеї, скажемо про Антона Ілліча Шостака. Він був, як би зараз сказали, забудовник або підрядник. І в тому числі він саме займався будівництвом оцього Рішельєвського ліцею.
Власне, ще один брат, да, другий брат Андрій Ілліч Шостак, він був інженером, і саме його залучали до обстеження тоді ще Хаджибейської гавані, чи варто тут далі розбудовувати великий порт. І от після цього обстеження він дійшов висновку, що все ж таки варто саме тут. І от він, плюс Хосе де Рібас, так, вони були такі перші, ну, як це сказати, да, промоутери, так, нашого міста.
У 1857 році ліцей переїхав до нового будинку на вулиці Дворянській, на базі якого у 1865 році заснували Імператорський Новоросійський університет. Нині це Одеський національний університет імені Іллі Мечникова. Зазначимо, що у 19 столітті Одеса відігравала важливу роль у поновленні українського національного руху, представниками якого якраз і були студенти та викладачі університету. Також в місті друкуються україномовні видання, зокрема у типографії Юхима Фесенка.
1865 рік. Це цікава дата. Справа в тому, що в 1865 році, як я в одній зі своїх статей таку паралель певну провів, що у нас відбувається? Відкриття першої залізничної колії Балта-Одеса чи Одеса-Балта. А що таке залізниця в 19 сторіччі? Це один з головних символів модернізації. І університет можна теж включити в це ж поле модернізації. Але не всі з цим погоджувалися. Наприклад, була така дискусія щодо Миколаєва. Чи Миколаїв, чи Одеса. А дехто навіть пропонував Севастополь. Причому цікаве підґрунтя цього. Знаєте яке? Казали, що Одеса не русский город. Отаке, це один з аргументів тих, хто виступав проти відкриття тут університету. Але чи український національний рух, чільними представниками якого були студенти-викладачі університету, розвивався завдяки, да, існуванню університету і Російської імперії, або всупереч, ну, звичайно, що відповідь може бути тільки друга, всупереч, тому що всі закони, які видавалися в Російській імперії, вони, безумовно, не враховували інтересів українців. Діяв на момент відкриття університету, діяв Валуївський циркуляр антиукраїнський, тому що він був прийнятий в 1863 році. І в 1876 році було прийнято Емський наказ, який, ну, буквально блокував становище української мови. Тим не менш, якщо от розглянути питання в еволюції, то, безумовно, чим ближче до початку ХХ століття, тим більше українці заявляли про себе.
Український студентський рух, тобто я тут маю на увазі і професорів, і студентів, він не був такий радикальний, розгалужений, як в Австро-Угорській імперії, у Львові, наприклад, якщо порівняти. Але він, безумовно, був, і методи які були? Методи були достатньо демократичні, я би сказав. Тобто це організація певних вечорів, в тому числі в Одеській просвіті, читання альтернативних, оце от якраз дуже цікавий момент, альтернативних офіціозним лекцій. Тобто вони збиралися на певних квартирах у певних викладачів молодих достатньо, наприклад, я би назвав приклад Дмитра Сігаревича. Був такий діяч, який маловідомий, але він був одним з членів братерства тарасівців. Починаючи з 1905 року, революція перша, були ще такий метод, як петиції. Тобто написання відвертих прохань, тобто в інтелігентній такій формі, але досить наполегливі адміністрації, нарешті, як кажуть, повернутися обличчям до української громади, запровадити курси української мови. Це, я наголошую, не 17-й рік, бо там це було би очевидніше, а 1905. А от в 17-му році вже цей процес пішов ще швидше. І коли постала українська держава гетьмана Скоропадського, от ювілей ми чергово відзначали 29 квітня, да, то там вже були просто закони прийняті, що мають читатися лекції українською мовою, українська література, українська історія і українське право. На жаль, досить велика була група викладачів, які блокували ці процеси, просто-напросто. Казали, що ми не знаємо української мови. Ну, студенти тиснули на них. Тобто, по суті, ці процеси, вони зумовили те, що уже в 1920-х роках саме цей же корпус став осередком серйозної дуже україністики, школи україністики, яку запровадив випускник університету дореволюційного Михайла Слабченка.
Тут є у нас указ урядового сенату про заснування Новоросійського університету. Він виданий був у 1864 році, але написано в ньому, що з 1 травня 1865 року починає існувати Імператорський Новоросійський університет. І от в цьому приміщенні зачитувався цей указ, тому що це була сцена, а за стіною там була актова зала, де сиділи всі професори і слухали цей указ.
Це книга «Українська культура» Івана Огієнка. Оцю книгу знайшли у студентів філологічного факультету і з'ясували, що це був цілий гурток. І навіть була дуже дивна така ситуація. Та людина, яка мені передавала цю книгу, вона сказала, що з приводу цього було зібрано цілий партком. На парткомі дуже довго засідали і вирішували, що ж робити з цими студентами, чи їх відраховувати, чи їх, яким чином їх покарати і все. Але на кінець засідання парткому ця книга зникла. Ця книга зникла, і от з'явилася вона через 50 років у нас в музеї. До сьогоднішнього дня невідомо, хто її забрав і як вона звідти могла зникнути, але не було вже основи, на підставі якої можна було піднімати якусь справу. Я був студентом з біологічного факультету з 1978 року по 1983 рік. Я скажу вам, що акцент був український дуже великий. У мене були студентки Параханяк Надя, це мої однокурсниці, Капуш, ми до сьогоднішнього дня пригадуємо. Ми завжди співали пісні, співали українські, і всі заслуховувалися. Ми на різні, ми ще, у нас були такі змагання, хто більше знає українських пісень, так би мовити. Ну, я вам скажу, що за всі ці роки в нас біологічний факультет, він був більше такий, знаєте, от після Миколи Панасовича Савчука, все ж таки отакий український акцент, він підтримувався. Я вам можу єдине сказати, що нас це здивувало вперше, коли ми пропали перший раз на день біологічного факультету, але Ольга Карпівна у нас заступник декана була. Це обов'язково на день факультету вона приходила дуже в гарній вишиванці такій. І нас спочатку це дивувало, а потім всі, навіть мода пішла. І ми <laughs> шукали по магазинах, де купити вишиванку, щоб її на день факультету одягнути. Казали, що найкращого таке співпадіння вишиванка і джинси, а тоді ж це американські були, це було, <laughs> мабуть, заборонено, не було нічого. І дуже багато із наших студентів купували спеціально і на день факультету обов'язково приходили в українських вишиванках. Він був дуже інтернаціональним і гостинним, тому що тут, коли продивляєшся документи і продивляєшся університетські в архіві, скрізь спогади студентів, спогади викладачів, скрізь звучить, що тут були студенти самих різних держав навіть. Це були і болгари, і грузини, і вірмени, і навіть з європейських іноді стран заїжджали, вчилися, тому що це був, ну, на Якщо порівнювати з іншими університетами Російської імперії на той час, він був найбільш передовий, можна сказати. І взагалі Тимірязєв в свій час сказав, що Одеський університет за 10 років свого існування увірвався в міжнародну науку не як учень, а як учитель.
Тут починалася боротьба за українську Одесу. Це будівля колишнього англійського клубу, яка у 1917 році стала штабом української революції. Тут засідала Українська рада Одеси. На цьому балконі стояли кулемети, з яких відбивали штурми червоногвардійців. Але у січні 1918 року більшовики захопили владу в Одесі.
Справа в тому, що, звісно, українська Одеса, вона залишилася в тому чи іншому сенсі. Вона залишилася в особах середньої ланки, да? Інтелігенція українська, представники мистецтва. І коли почалася українізація в 1923 році, а і ще до цього осередками українського життя став український театр, так звана, тоді називалася Держдрама. Крім того, Одеса 20-х років – це Голлівуд на Чорному морі. Да? Тобто тут перша і найбільша кіностудія Радянського Союзу всього. В 30-х роках вже почалися зміни, тому що людина, яка проявляє свої українські позиції, вона так чи інакше опиняється під пресом репресії, або вона була вимушена замовкнути. Да? І українська мова стає небезпечною мовою. Працював величезний апарат, да, який державний апарат спочатку імперії. І цей апарат імперії, от я зараз роздивляюся 19 сторіччя, як він формувався. І ці ідеї руського міра, так званого, да, виключної ролі слов'янства, це не Речі, які придумав Путін, це Микола І, цар. До Миколи І Одеса розмовляла італійською, французькою, грецькою мовами. А з Миколи І нав'язували, практично російська мова стала основною. Та? І, звісно, з Росії йшла література, з Росії йшло накази. Не знати російську мову – це означало бути маргіналом. Да? Тобто спочатку українську мову маргіналізували, зводячи її до хатніх розмов тільки, да? Тому що нічого українською мовою всередині 19 століття не було. А потім вже, коли почалася боротьба з Петлюровщиною спочатку, потім з так званими бандерами, до української мови почали чіпляти оці маркери, да? Тобто, щоб знати свій і чужий. З кожним роком, особливо під час війни, Одеса стає все більше українською, і ті заусеніця, які були, да, російськомовні, російськокультурні, любителі Булгакова або любителі Пушкіна, все воно нівелюється.
Це лише невелика частина історичних подій, які зробили Одесу такою, якою ми з вами знаємо – незалежною та вільною.